Всім привіт! Сьогодні друге вересня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі гібридну форму Олега Писанки «Красавчик». Перші гронки були вже зрізані, вони були менші десь по шістсот-вісімсот грамів двадцять п'ятого числа, двадцять п'ятого серпня. Був дуже гарний мускат у них, цукор, ми їх зрізали. А дві гронки, які були залишені на пагін, це на прививочки на сорті Аркадія. Отакі гронки, вони не маленькі, це гронка десь півтора кіла. І за рахунок того, що дві на пагін, вони відтягнули дозрівання. І вже вони повністю готові, вже є цукор шістнадцять-сімнадцять брікс, мускат добре відчутний. Зараз я вам покажу, яка ягода в розрізі. Зважимо середню ягоду. І хочу відмітити, що лоза в даної форми вже визріла на два метри. Дуже гарне визрівання. Я посадив собі на власні корені дану форму, вона мені дуже сподобалася. Всі ягодки ціленькі, не було жодного тріску після проливних дощів, які у нас були більше двох тижнів. Формою дуже задоволений, рекомендую вам для вирощування. Зважимо одинадцять, ці меншенькі, сім, сім, вісім, одинадцять. І в гронах є і горошищі ягоди, вони будуть по п'ять-шість грамів. От. Ягода має таку консистенцію, вона м'ясисто-соковита, кісточка вже темна. Отакий маємо результат. Зараз середню вагу двадцять сім грамів. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, до побачення, хай вам щастить.